Що стосується з патріотів. Да, дійсно, слухай, сьогодні президент каже, що нам потрібно десь двадцять е, патріотів, це патріоти, е, там запропонував наш президент, що слухайте, дайте нам, будь ласка, нам е, там десять, хоча б десять, я думаю, що до кінця року десять десь нам дадуть.
Хоча б.
Але я хочу вам нагадати, друзі, що е, сьогодні на п'ятнадцять мільярдів доларів, на п'ятнадцять мільярдів доларів досі нема у нас е, е, зброї. Вони десь в дорозі, вони їдуть, але вже їдуть, я вже не знаю скільки, і досі їх немає.
На п'ятнадцять мільярдів, на секундочку.
На п'ятнадцять мільярдів, да. Ми отримали від них шістдесят вісім мільярдів допомоги за двадцять другий, за двадцять третій, двадцять четвертий роки. Оборонні розходи в США це два трильйона шістсот п'ятдесят мільярдів доларів. Стосовно цього теж хочу сказати, тобто це два і п'ять відсотків від оборонного бюджету. Розумієте, це не федерального бюджету, а оборонного бюджету.
Оборонного. Так, так.
Та? Це дуже мало. А вони нам розповідають про якусь допомогу, що вони нам допомогли, там, ну просто, нет слов. А це не так.